Ніяких червоних ліній, там, дозволів і так далі. Ніхто, коли самозахист країни включається, тим більше проти терористичних ракет, шахедів і так далі, це нонсенс постійно це висувати. Але, на жаль, для України такі дозволи, недозволи лунають. І я скажу, з другого відбиття терористичної ракетної атаки, вона друга після квітня, яку завдають по Ізраїлю масово. Це остання була, ця, що ми бачимо на екрані, більше 180 ракет різного типу, які випустили з Ірану, в тому числі через Йорданію на Ізраїль, збивали американські, справді, партнери ракетами, і підійшов флот ближче для того, щоб це робити, британські військово-повітряні сили та, власне, самі ізраїльські і ППО, і військово-повітряні сили. Але ізраїльське ППО – це трирівнева ППО, яка створювалася багато років, в які вкладалися величезні гроші. Трирівне – це означає, що на маленьку дальність, на середню і на далеку дальність окремі системи, які загалом об'єднані в так званий залізний купол. І всі ці системи ППО та плюс сучасна авіація, ось про що я хотів наголосити, яка є в розпорядженні Ізраїля військово-повітряних сил, це F-35 та інші типи літаків з сучасними системами наведення, з достатньою кількістю ракет. Тому і вдається більшість ракет Ізраїлю навіть за такої терористичної навали відбивати. Про Україну я це навів тільки для того, щоб наголосити, що Україні і нам так само потрібні. Нам треба після F-16, так, нам треба їх більше, але ми їх отримаємо. Ми отримаємо більше навчених пілотів українських наступного року. США, наприклад, ще 18 пілотів навчатимуть і не пройдуть навчання, але нам треба ставити кому і переходити далі. Нам теж потрібні F-35, нам теж потрібні більш сучасні системи протиповітряної оборони, радіолокації і так далі. Але їх треба, якщо треба, брати в лізинг. Немає, ніхто ж не говорить, що у нас немає зараз величезних мільярдних бюджетів на закупівлю, але більш сучасні системи, більш сучасні літаки, а головне, достатня кількість протиповітряних ракет для збиття всього того, що Росія щоночі по нам запускає. Ось те, що нам для України важливо з того, що відбулося з останньої ракетної атаки по Ізраїлю. Я б рухався саме в такому напрямку. У нас іншого шляху просто немає. І з союзниками ясно, що говорити тільки про одне. Нам потрібно і більше систем ППО, і до них ракет. Тому що насправді дуже часто так стається, що для українських систем ППО обмаль саме ракет, якими можна і треба збивати.
Угу.